Фрідріх Ніцше. Ранкова зоря. п'ятдесят перше. Якими ми поки що є. Будьмо поблажливими до великих однооких, сказав Стюарт Мілл. Неначе треба просити про поблажливість до тих, у кого звикли вірити і кого звикли майже обожнювати. Я кажу, будьмо поблажливими до двооких, великих і малих, адже нам таким, якими ми поки що є, не здійнятися вище за поблажливість. п'ятдесят друге. Де нові лікарі душі? Засоби втішання були тим, через що життя вперше набуло того характеру страждання, в які зараз вірять. Найбільша хвороба людства виникла з боротьби з її хворобами, а удавані ліки створили на довгий час дещо гірше за те, що ці ліки мали би усунути. Через незнання, швидкодійні, одурманливі та п'янкі засоби, так звані втішання, сприймають як справжні ліки. Ба більше, навіть не помічає, що за ці швидкі полегшення часто сплачують глибоким погіршенням страждання, що хворі мали страждати від наслідків сп'яніння, пізніше від позбавлення сп'яніння, а ще пізніше від загального гнітючого почуття неспокою, знервованості та нездоров'я. Якщо хтось трохи захворіє, вже не одужає. Про це подбають лікарі душі, всіма визнані і ушановані. Справедливо говорять, що Шопенгауер нарешті серйозно поставився до страждань людства. Де той, хто нарешті серйозно поставиться до засобів проти цих страждань і поставить до ганебного стовпа те нечуване дурисвітство, яке, прикриваючись красивими назвами, аж дотепер пропонує людству лікування його душевних хвороб. п'ятдесят третє. Знущання із сумлінних. Сумлінні, а не ті, хто втратив сумління, були тими, хто так жваво мав страждати під тиском проповідників покаяння і жахів пекла, а особливо, якщо в них була багата фантазія. Отже, найбільше затьмарювали життя тим, хто потребував радості та привабливих образів, а не для їхнього відновлення і одужання, а для того, аби людство могло радіти з них і сприймати проміння їхньої краси. Оскільки надмірної жорстокості і тортур спричинили ті релігії, які винайшли гріх, і люди, які через них воліли отримати найвищу втіху від власної могутності. п'ятдесят четверте. Думки про хворобу. Заспокоїти фантазію хворого, аби він, принаймні, як раніше, не страждав більше від думок про хворобу, ніж від самої хвороби. Я думаю, це щось. І це немало. Тепер розумієте наше завдання. п'ятдесят п'яте. Шляхи. Удавані короткі шляхи завжди приводили людство до великої небезпеки. Отримавши радісну звістку, що знайдено такий короткий шлях, людство завжди полишало власний шлях і втрачало шлях. п'ятдесят шосте.
Відступник вільного духу. Хто ж відчуває огиду до святих, стійких у вірі людей? Чи не дивимося ми на них натомість із мовчазною повагою, і чи не радіємо ми за них із сумним жалем, що не належимо до кола цих прекрасних людей? Але звідки виникає та раптова глибока огида до того, хто колись був абсолютно вільний духом, а насамкінець став вірянином? Якщо подумати про це, воно виявиться якимось огидним образом, який ми мусили би швидко стерти з душі. Чи не повернемося ми спиною до найшляхетнішої людини, якщо вона викликатиме підозру з цього приводу? І не через моральний передсуд, а через раптову огиду і жах. Звідки ця гострота відчуття? Мабуть, те чи те дає нам зрозуміти, що в глибині себе ми не певні в самих собі, що ми тривалий час споруджували навколо себе колючу огорожу зневаги, аби у вирішальні моменти, коли вік зробить нас слабкими і забудькуватими, ми не змогли втекти з власної зневаги. Якщо щиро, це припущення помилкове, а той, хто його робить, не знає нічого з того, що рухає, визначає вільний дух. Зміна власних думок йому не здається гідною презирства. Як натомість він вшановує, маючи здатність змінювати власні думки, цю рідкісну відзнаку, а надто коли вона зберігається до старості. І саме до заборонених плодів зневажати чиюсь зневагу та зневажати себе прагне його шанолюбство, а не його боязкість. Не кажучи вже про те, що в нього нема страху марнославців та легкодухів. До того ж вчення про безневинність усіх думок чинить для нього так само, як і вчення про безневинність усіх дій. Як би він міг із відступника духовної свободи перетворитися на суддю й ката? Ба більше, його вигляд турбує його, як лікаря турбує вигляд потворного хворого. Фізична огида до пористого, розм'якшого, набряклого, огидного в одну мить перемагає розум і волю допомогти. Так нашу добу воліє підкоряти уявлення жахливої нечесності, що має керувати відступником вільного духу, уявлення загального виродження, яке занапащає сам кістяк характеру. п'ятдесят сьоме. Інший страх, інша безпечність. Християнство надало життю цілковито нової і необмеженої небезпечності і при цьому створило так само цілком нові засоби безпеки та відновлення, нові оцінки всіх речей. Цю небезпечність наше сторіччя заперечує, і не без підстави. І все ж таки воно зберігає в собі старі звички християнської безпечності, християнських утіх, самовідновлення, оцінювання, аж до власних найшляхетніших мистецтв і філософії, яким тьмяним і відпрацьованим, половинчастим і незугарним, яким довільно фантастичним і насамперед, яким ненадійним мусить все це здаватися тепер, коли втрачено страхітливий протидійний засіб цьому, повсюдне побоювання християнина за його вічне спасіння. п'ятдесят восьме. Християнство і афекти.
У християнстві також чутно великий народний протест проти філософії. Розум давніх мудреців відрадив людей від афектів. Християнство воліє повернути їх людям. І з цією метою воно позбавляє чесноту, як її розуміли філософи, як перемогу розуму над афектом, будь-якої моральної цінності взагалі засуджує розумність і сприяє потужному і величному об'явленню афектів, любові до Бога, страху перед Богом, фанатичної віри в Бога, сліпої надії на Бога. п'ятдесят дев'яте. Омана як утіха. Можна сказати, чого воліють. Християнство воліло звільнити людей від тягаря моральних вимог, вважаючи, що показує короткий шлях до досконалості. Так само, як деяким філософам здавалося, що вони можуть уникнути виснажливої і довготривалої діалектики та збирання перевірених фактів і потрапити на королівський шлях до істини. І те, і те було оманою, втім великою втіхою для втомлених і зневірених у пустелі. шістдесяте. Будь-який дух колись стане фізично видимим. Християнство проковтнуло сліпий дух незліченої кількості спраглих підкорення, усіх витончених і грубих ентузіастів, приниження і поклоніння. Через це воно перетворилося з провінційної незграбності, про яку, наприклад, дуже нагадує найдавніше зображення апостола Петра, на багату духом релігію з історією, сповненою тисяч накладок, задніх думок і відмовок. Воно зробило європейське людство мудрішим і об'єднало його не лише власною теологією. У цьому духові в поєднанні з могутністю і дуже часто із впевненою і чесною відданістю, воно викарбувало, мабуть, найвитонченіші образи людського суспільства, що будь-коли існувало. Образи вищої та найвищої католицької духовності, а передусім, коли ці образи походили із шляхетних родів і приносили звідти вроджену грацію жестів, панівні очі та прекрасні руки й ноги. Тут людський лик сповнений тієї духовності, яку породжує постійний приплив і відплив двох різновидів щастя – почуття могутності та почуття відданості, після того, як вигаданий спосіб життя приборкав у людині тварину. Тут постає діяльність благословення, прощення гріхів і представлення божественності, яка стало збуджує в душі і навіть у тілі почуття надлюдської місії. Тут панує шляхетна зневага до слабкості тіла і спільне щастя, які властиві вродженим солдатам. У підкоренні знаходять гордість, що є відзнакою всіх аристократів. У жахливій неможливості свого завдання вони віднаходять виправдання й ідеальність. Могутня краса та витонченість церковних владик завжди доводили народу істину церкви. Тимчасова бруталізація духовності, як у то часи Лютера, завжди несла із собою віру в протилежне.
Чи це результат людської краси та витонченості в гармонії образу, духу і завдання був би також похований разом із кінцем релігії? Чи можна було би досягти, навіть вигадати щось вище?